Екстремальних умовах, в умовах війни, коли ви не маєте можливості дуже довго думати, а це є червона зона, коли ваше здоров'я там дуже небезпеці, або того, хто там працює, чи він сам собі, ви накладаєте його максимально високо. Джгут накладається на людському тілі на три точки. Перша точка – це є вище ліктя до верха плеча, друга – вище коліна і третя – це є шия. Три точки, де накладається джгут. Тільки цих три точки. Більше точок не існує. Тобто на гомілці не існує, на передпліччі не існує. Де б у вас не було пошкодження на руці, в екстремальних умовах джгут накладається максимально високо. Отут. Отут максимально високо. Максимально високо на нозі і на шиї. Ну, про шию зараз я поясню. Значить, <clears throat> як працюється джгутом Есмарха на нозі? Значить, ми заводимо максимально високо джгут, робимо перехрест отут і робимо різкий рух. Раз! І в цей момент вже не повинно бути кровотечі. Якщо воно тече, ми не дотягнули, нам треба ще більше потягнути. Що робимо далі? Ну, цей вже обірваний, тому його не вистачає. Перехрестив, різкий рух, раз. Отут ми мали би застібувати, так? Ніколи у світі. Просто в'яжіть 3-4 вузла. Тому що застібка злітає, коли вас будуть тягнути. І той, хто тягне, він не дивиться, що у вас джгут не спав, він дивиться, що вас двох не вбили. Відповідно, проблеми, вас спав джгут, ви втратили свідомість через кровотрату, він тягне вас, він не знає, він чому не каже, у вас там тече, не тече. Ви самі не знаєте, що у вас тече кров. Ви не маєте можливості це бачити. Відповідно, він тягне вже мертву людину. Тому що якщо є пошкодження стегнової артерії отут, а артерія це отака у вас, як ваш великий палець майже, трошки менше. Вам вистачає, якщо ця рана відкрита повністю, то артерія отак відкрита, немає ніяких перешкод, 30 секунд, щоб померти. 30 секунд ви нічого не робите, дивитеся і ви помираєте. Оце така банальна штука з артеріальної кровотечі. Тому 80% всіх бійців, хто помер в зоні АТО, померли від кровотечі, тому що доки вони думали, доки пробували, шукали джгути, які не там були розташовані, поки він джгут розірвав один, бо він був на прикладі, поки знайшов в аптечці десь там в рюкзаку другий джгут, бо навіть аптечку не вміє правильно розміщувати, людина помирає, бо це є 30 секунд часу. Від 30 і більше, в залежності від пошкоджень і так далі. От вам така банальна штука. Що якщо говорити про зупинку кровотечі на верхній кінцівці, з тим джгутом це комедія. Тому що такий джгут на таке не був розрахований. Це дуже важко зробити. Тому я вам рекомендую потренуватись. Я не знаю книжного варіанту, тобто мене не вчили цих речей, тому що по стандартах НАТО вони такі джгути взагалі не признають. У них такого немає. Тобто в них є штука, нехай стільки вона коштує, вона є універсальна, вона є дуже хороша, і тому вона їм потрібна. Отаку штуку вони кажуть, ми таке не вчимо, ми таке не вміємо, ми таке не хочемо вміти. Як вчився я його, як робити я його вчив. Тобто це тільки мої власні тренування, тобто я сам вчив себе. Я затискав його обов'язково зуби, кидав його зовні, але старався голову максимально до кінцівки. І тоді тягнув одночасно у двох напрямках, і головою, і рукою. Отак.
От щось такого. Тоді найефективніша можливість, бо якщо ви будете тягнути тільки рукою, він розірветься, тому що натяг йде в одну сторону, а так одночасно дві. Ну, не знаю, я так тренувався, у мене в більшості випадків виходить. Тому вам це треба пробувати, щоб ви там вже знали точно, який спосіб найефективніший буде для вас. Значить, <clears throat> це все я...
Шия.
Шия. Це все я вам розказую, знаєте, стоячи перед вами, мені нічого не загрожує і так далі. Тобто я стою. Уявіть собі, ви так ці речі не будете робити в більшості випадків. Ніколи. Ви будете лежати, буде той, хто кому робите, буде лежати і так далі. Тобто не відриваючи голови приблизно 50 см від землі. Тобто ви по-пластунськи, він лежить або він собі, а ви його забираєте. Тобто там абсолютно інші речі. Ну, буде можливість, я вам покажу, як це приблизно виглядає. Значить, <clears throat> тепер джгут на шию. Можна вас? Джгут на шию. Значить, з кінцівками все зрозуміло. Пошкодження тут, джгут тут. В екстремальних умовах тут, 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 тут. Неважливо де, максимально високо. Зрозуміли? Та сама нога, максимально високо. Заберіть його у жовту зону. Може там буде парамедик, може там буде людина, яка більше розуміється, і там вона вже удосконалить. Тобто, ну, ось саме основне. Чому максимально високо? Тому що особливо коли осколкові ураження, ну тут найбільше осколок впав, тут найбільша рана. Тече, правда? Ви поставили джгут тут, а може бути 2-3 тут, яких ви не бачили. Ну не бачили. І відповідно, поки ви його тягнете, отут тече. А кровотеча це є кровотеча, це є недобре. 30% від того, від всього вашого об'єму кровотечі, від всього вашого об'єму крові, це є смертельно. Якщо у вас 6-7 літрів, порахуйте, що це 30%, ви зрозумієте, що не так багато вам лишилось втратити, розумієте? Значить, тепер кровотеча на шиї. Відповідно, тут ми вище рани, а тут ми навпаки нижче рани. Тому що йде догори, правильно? Нам треба перекрити від серця доступ, тобто, щоб серце не пускало кров вище. Ми перекриваємо з тої сторони, де є поранення. Якщо умовно поранення у нас йде отут, так, осколок, ми ставимо нижче. Як ставимо нижче джгут? Значить, ми його ставимо на тканину обов'язково, будь-де ставиться джгут на тканину, особливо оцей. Ми розтягуємо, притискаємо і під пах, отак. Чому? Для того, щоб з цієї сторони був доступ крові, щоб голова кровопостачалась. Ми не обмотуємо кругом голови, ми задушимо, розумієте? Отак розтягнули і під цей.
Ну, так ефектніше.
Далі, що ми можемо зробити ще? Можемо, щоб він поставив руку на голову і отак.
Тримається.
Отак. Робимо, зав'язуємо. Тепер кажемо, опускай руку. Бо болить більше, правда, тисне більше. Тобто, як він опускає руку, він ще й сам дотягує.
Ну а цей жгут теж можна натягнути собі сам?
Цей джгут ні, цей джгут на голову не тягується, там так робиться з бандажем ізраїльським. З бандажем.
НАТО, НАТО, фігня то НАТО.
Тобто там ставиться бандаж.
А ви казали, що він універсальний.
Він універсальний при роботі однією рукою.
Розумієте? Американці, вони використовують все мудро. Вони джгут є джгутом, тобто для ноги, для руки, але бандаж є бандажем. Він має бути і то, і то.
А оце універсальне, це нам що йде?
Ну, так, це може і двері, що вдома закривалися, якщо.
Ну, і прикладну мотати.
Я з вами згідний, правильно. Він